Як заяснити де мій, де не мій. Це мій. Оце мій бат. Це мій, а далі не мій. Далі вже не мій. Почерк мається. Ми почерк, де заповнювали тома і час ознайомлення. А якого тоді першого на І в кінці. А, скажіть, будь ласка. За яких обставин це могло бути ну тобто, вашу версію? Якщо ви візуально з матеріалами не знайомились, ми бачимо, що е, час був проставлений рукою слідчого, зазвичай це адвокати пишуть, з якими і коли не було співдування.

Зазначеного кримінального впровадження. Якщо ваш підпис, то значить знайомилися, але не пам'ятаю. Пам Скажіть, будь ласка, якщо припустити, що ви знайомилися з матеріалами, ну, точно треба ну, для себе розуміти чи пам'ятати, вам речові докази пред'являли до ознайомлення, бо нам не пред'являли. Вам йде про зброю? Да. То ні. Не придумав. Відео вам пред'являли для ознайомлення, ви переглядали, чи ви може з... копіювали? Ні, я не пам'ятаю такого факту щодо надання відео, чи ну, я розумію, це щодо матеріалів обшуку? Ну, чи... Чи не ну, зараз... ну, там, є, там багато різних відео. І обшук, і НСРД, і тому подібне. Ні, не такого факту не пам'ятаю. Тобто, ми можемо припустити, що. Чий міг підписати ці заповнити ці бланки пустографки самостійно, Забудемо. а речі Ваш... да, я, ви я просто хочу... хочуть і відповідь, Ні, те, що ви можете припустити, ви нам розкажете я... в дебатах. А Добре. зараз у нас допит свідка. То, будь ласка, Добре, питання. тоді запитання за яких умов ви допускаєте, що вам надали для підпису цей протокол. Якщо фізично ви не ознайомилися... Ні, свідок так <під influences> не <Нам> сказали. сказав, <під Pix> якщо його підпис, значить знайомий. Ні, підпис мій. Я ж бачу, <піл> ну, я знаю свій. Поставте, будь ласка, <піл> питання. Скажіть, будь ласка, добре, тоді

Ці представлення. Оце, я, це і це. це, це. Оці все, на цій сторінці. Ага, це прив'язано. От... І це. Щодо середини, я не знаю, от, в друге місце. Середини тут тобто, нічого міст. немає. Я, я, я можу... Тут матеріали просто. Я вкажу для відгукування. Ще питання до дослідкості, особливо ласка. Немає. Про холоду дослідкування. Я не пам'ятаю, що... Просто я кажу, що не не знам я, знам я і, не ознакомлювався і не знав. Ну і чоловік, що не ознакомлювався, тобто з відео <клес> е з, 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 з доказами е по факту не я. Ну, я, я зап... ну, з, Розумієте, Коли, коли ознайомлюєшся, да. це рядове, ну скажімо, процесуальна дія. Якщо дають тобі зброю оглянути. Ну це факт, який явно вибивається з повсякденного життя. Да, і ви, я б да? запам'ятав. Да. Тобто, ну, кров'ю То точно мені абсолютно. По факту, виходить, першу страницю і последнюю, а остальною вже сліпили, як смогли. Я нічого не можу сказати, все прийде, ну, Це Це не до мене.